Чому боїться зізнатися е, собі людина стосовно вас? Давайте загадуємо. Кого ви там загадали? До речі, кого ви загадали? Да? Кого ви загадали? Ого! Ого! І що? Нічого, кого ви, нічого собі. Ви загадали. <coughs> Тут людина е, проходить, або у вас з нею той, той етап, знаєте, людина е, проходить етап, коли її життя змінюється кардинально. От так, як раніше було, вже ніколи, ніколи не буде. І оскільки ми дивимося стосунок е, з вами, да, то е, саме ви якось <laughs> посприяли цьому процесу. Людина, яка дуже е, скритна і м, ховає свою душу. Ховає свою душу, яку дуже важко зрозуміти, яка схильна до е, такої укривання якоїсь інформації, таємниць, недосказаності, не, о, невизначеності, та? Окутати себе якимось туманом, і ти не зрозумієш, що взагалі, як нам далі комунікувати. Ти взагалі не розумієш цю людину, або додумуєш за неї. Да? То поруч з такою людиною ти вимушений постійно вимушена додумувати, тому що людина не каже. Е, в чому ця людина боїться зізнатися? До речі, в сигніфікації вже є відповідь. Да? В чому людина боїться зізнатися сама собі щодо вас? Ха. В чому боїться зізнатися собі щодо вас? Людина боїться, людина боїться зізнатися. По-перше, я так розумію, що це вже кінець стосунків, і людина боїться зізнатися собі, е, що, що це вже кінець, перше. По-друге, що вона почувала себе з вами, як ем, в неї було відчуття, знаєте, таке всередині, от поруч з вами, е, вищому ступені ресурсності, що, що ви, ви якось давали їй ресурс, чи що. Вона відчувала себе дуже крутою поруч з вами.
скажімо так, максимально крутою і максимально е, комфортно з вами. Да? Можливо, навіть ні з ким більше вона так себе не відчувала, нам навіть порівняти нема з ким, як з вами. Тобто якогось вищого ступеню комфорту, вищого ступеню якогось такого, ну, власної якоїсь класності. Ну, ось так. І людина не хоче собі в цьому зізнаватися. Да? Що саме з вами, ви, якби поруч з вами вона мала таке відчуття. Вона не хоче собі зізнаватися, вона якось бачить вас якимось гравцем, який переграв її. Ну, тобто для неї стосунки – це гра. І ви якимось чином е, зруйнували е, гру цієї людини і якби нав'язали свою. Ну, так вона бачить. Я розумію, що та, це може бути не так. Но в картинці цієї людини це саме так. І вона не вона з одного з одного боку вона не хоче собі в цьому зізнаватися, що якось її зруйнували її гру, да, і якби е, нав'язали свою. І з іншого боку, вона це, ну, якби, ну, ну, вона так відчуває. Вона боїться зізнатися собі, е, що з вами було, знаєте, з вами було комфортно будувати стосунки. Тут дуже багато таких карт саме про якийсь комфорт, про якесь комфортне спілкування, про якесь таке відчуття власної, що я чогось вартий, знаєш, ва, ви знаєте, вартий, варта. Ось про це, от прям людині з вами було дуже комфортно і взаємодіяти, і все. А чому це тебе так чіпляє? Що, що, що тобі було так комфортно, і що тебе так переграли? Чому це тебе так чіпляє? Ага. Тому що у людини, е, людина якось усвідомила свої почуття до вас, а причому, ну, так показують, слухайте, от якому, якщо от те, що я кажу, ви на себе воно не наміряється, не треба наміряти, якщо це розклад не ваш, то не ваш. А, По цьому розкладу, да, тут та людина, яку ви о, прийшла на розклад, то людина усвідомила ось е, свої почуття до вас е, після, після закінчення стосунків. Вона якось е, переварила, їй почало е, доходити, як саме було комфортно, як е, почал, вона відчула, відчула емоції, ем, ну, щось там схиль, щось схоже на кохання, да, до вас. Ем, але вже було пізно, ви закрилися. Ви закрили свій ресурс від цієї людини. Ви, ви закрилися від цієї людини. Може, може навіть там заблокували чи просто розірвали стосунки. От. І це все якось її з'їдає зсередини. І вона при цьому всьому боїться зізнатися собі. От в цьому, в такому, що це її з'їдає, да, що це її точить, що це її. Ну, що, що все сталося якось так, як вона не очікувала, що, що їй, ну, що вона взагалі буде про це думати. Про те, що їй було комфортно, про те, що її якось переграли. То я так розумію, що ця людина, ну як, коротше, зачепили ви її конкретно. Ось. Ем, друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, вкотре нагадую. Це важливо, це ваша плата за розклад. І не забувайте, що це загальний розклад. Так? Ем, тому, про, знаєте, загальні розклади програються, як правило, в, ну, в цілому, але в деталі, деталі треба на персональному розкладі дивитися.